У Шостці демобілізований боєць АТО після сварки з дівчиною ледь не підірвав себе бойовою гранатою. Події розгорнулися в одній із багатоповерхівок міста. Врятував і ситуацію, і жителів будинку працівник Шосткинського відділу поліції Олександр Тіщенко, який прибув на виклик. Подробиці у наступному сюжеті.
Ввечері до Шосткинського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на восьмому поверсі житлового будинку знаходиться чоловік з гранатою у руці. При цьому ЧК у вибуховому предметі була вже відсутня. Правоохоронці негайно виїхали на місце та виставили охорону.
Стало зрозумілим одне: з чоловіком потрібно було провести перемови, аби відмовити його від такого безглуздого задуму. На перемовини з чоловіком до будинку вирушив майор місцевої поліції, оперуповноважений Олександр Тищенко. А майже 2 години чоловік заспокоював потенційного самогубцю, вмовляючи його не робити ніяких дій.
Правоохоронцю вдалося все ж таки умовити чоловіка віддати йому гранату та проїхати до відділку. Сам же майор поліції Олександр Тіщенко свої дії подвигом не вважає і розповідає про те, що сталося, дуже коротко.
С дежурки сообщение поступило. Человек с гранатой. Выехали, обезвредили и привезли в отдел. Все.
Як з'ясувалося, затриманий нещодавно прибув із зони проведення антитерористичної операції, звідки і привіз небезпечний предмет. Саме за допомогою гранати вирішив покінчити життя самогубством через сварку із дівчиною. Проте ж, скільки б міг травмувати людей, не думав.
Главное, устал от всего, от проблем, от всего. Надоело. Просто надоело все. Ну и принял решение, скажем так, закончить жизнь самоубийством. После чего решил просто попрощаться с бывшей девушкой, пообщаться. Но все пошло не так, как я ожидал.
Сьогодні чоловік знаходиться під вартою, у його помешканні знайшли ще одну гранату. Стосовно затриманого відкрито кримінальне провадження за хуліганство та незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Поліцейському ж, котрий запобіг трагедії, начальник ГУНП області Микола Лушпієнко особисто подякував, крім того, надав доручення підготувати наказ про заохочення героя-правоохоронця.
Давай, держись, молодец, все.